Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. І зараз ми вивчимо перший куплет. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Зігрівайте скоріш нашу землю промінці, заспівайте гучніш, соловейки горобці, а ми пісню заведем, в хороводі підем, а ми пісню заведем, в хороводі підем.
А тепер я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи.
Стали вколо малюки і крокують залюбки. На носочки ставим ніжки і побігли по доріжці. Стали вколо малюки і крокують залюбки. На носочки ставим ніжки і побігли по доріжці.
Діти якось в ліс ходили і ведмедя там зустріли. Друг ведмедика ходили, малюка того будили. Прокидайся, но вставай і малят наздоганяй. Діти якось в ліс Ходили і ведмедя там зустріли, круг ведмедика ходили, вайлуватого будили, прокидайся, наставай і малят наздоганяй.
А зараз ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.